Мої вітання! Одним із найважливіших елементів гри є монета. Це внутрішня ігрова валюта, яку можна заробляти, крафтити або просто збирати на рівнях. У багатьох іграх ми зустрічаємо саме такі монети, які розкидані по локаціям і які гравець може збирати під час проходження. Тож давайте сьогодні ми подивимось, як додати монету в гру, зробити їй просту анімацію обертання і що ще можна придумати, щоб вона виглядала ефектно. Я сподіваюся, ви підписались на мій канал і поставили вподобайку цьому відео, тож поїхали! Відразу запускаємо середовище Godot Engine і відкриваємо останній проект, з яким ми працювали. Останні зміни в нашому проекті стосувалися рухомої платформи. Тож давайте запустимо і перевіримо, чи все працює як потрібно. Наче все чудово, тож переходимо до основної теми нашого заняття, а саме додавання монетки. У мене вже створена модель монети у форматі GLB, тож просто перетягуємо її у файлову систему нашого проекту. Потім знаходимо модель монети у файловій системі, двічі клікаємо на ній і відкривається вікно додаткових параметрів для імпорту сцени. Далі за бажанням можемо переглянути модель монети. У цьому вікні нам потрібен особливий параметр, а саме тип кореня. Для монети ми повинні обрати Area 3D. Тепер можемо переімпортувати дану модель, тож натискаємо відповідну кнопку. Наступним кроком клікаємо правою кнопкою мишки на моделі монетки та створюємо нову успадковану сцену. При цьому відкриється сцена з нашою монеткою, а найголовніше те, що кореневим вузлом є Area 3D. Як бачимо, наш кореневий вузол уже має меш, але не вистачає однієї маленької деталі – Collision Shape. Тож обираємо наш меш і додаємо йому форму зіткнення. Після успішного додавання Collision Shape зберігаємо сцену. Тепер ми можемо перейти на основну сцену гри та додати до неї нашу монетку. Обираємо приблизне місце розміщення монетки та перетягуємо щойно збережену сцену. За потреби налаштовуємо положення по X, Y, Z. Наче все файно, тож запускаємо на перевірку. Ось наша монетка, можемо до неї підійти, наче непогано виглядає, але мені щось здається, що вона надто низько розміщена. Давайте налаштуємо її більш точне позиціонування по осі Y. Ну а тепер запускаємо на перевірку.
О, класно! Ну, це вже інша справа. Настав час перейти до створення самої примітивної анімації монетки, а саме її обертання навколо своєї осі. Тож для нашої сцени монетки необхідно додати скрипт. Скрипт успішно створено. Тож давайте тепер додамо команду обертання навколо осі Y. В дужках вказуємо, на який саме кут буде обертатися монетка за один кадр. Пишемо rotate Y і в дужках вказуємо, ну, наприклад, одиницю. Можемо запускати на перевірку. Йой, все працює, але монетка обертається, наче скажена. Тож давайте дещо зменшимо кут обертання за один кадр. Таким чином, змінюючи цей параметр, можемо регулювати частоту обертання монетки. Все просто класно, але чогось не вистачає. Було б прикольно, якби монетка ще якось коливалась, ну, наприклад, такий коливальний рух вздовж осі Y. Цей ефект можна було б реалізувати аналогічно до переміщення платформи від однієї точки до іншої. Але ми не шукаємо легких шляхів, ми знайдемо ще легший. І на допомогу нам приходить шкільний курс фізики, а саме тема гармонічні коливання. Гармонічне коливання – це рух тіла туди-назад, ну, наприклад, маятник або пружина, і його положення змінюється плавно, наче хвиля. Цей рух можна описати за допомогою ось цієї формули. І досить легко адаптувати дану формулу для нашої ситуації. Тож давайте коротко розберемося, що ці букви означають, і почнемо програмувати. Y від t – це поточна позиція в момент часу. Y нульове – це початкова позиція. Її, звичайно, можна не вказувати, але най буде. А – це амплітуда, тобто висота наших коливань. Далі йде синус. Це той випадок, коли синус нам знадобився не тільки на уроках математики. А синус береться від наступних складових. Омега – це кутова швидкість, тобто швидкість наших коливань. Ну і, звичайно, час. Всі ці елементи є змінними, тож давайте перенесемо їх в код. Всі змінні з формули будемо вносити по порядку. Почнемо з y0. Це наше початкове положення, так і назвемо Start Position. Тип змінної вектор 3. Значення не вказуємо, тому поки що вона дорівнює нулю. Далі йде амплітуда. Тип змінної float, значення, ну нехай буде 1.
Далі прописуємо змінну timePassed, це наш час. Тип змінної float, значення, ну, поки що 0. Ну і наостанок кутова швидкість, тобто швидкість наших коливань W-speed. Так само тип змінної float, значення 1. Тепер переходимо до введення формули наших коливань. Але для початку давайте запам'ятаємо нашу початкову позицію. То на початку програми просто прописуємо start position дорівнює position. Далі переходимо в основний цикл нашого скрипта. Далі під командою обертання монетки пропишемо зміну нашого часу. Нехай час збільшується на одиницю і обов'язково домножаємо на дельта. Ну а тепер вводимо адаптовану формулу гармонічних коливань. Position Y дорівнює Start Position Y плюс амплітуда помножено на синус time passed помножено на W speed. Ну от і все. Можемо запускати на перевірку. Ну от і результат. Звичайно, монетка виглядає набагато виразніше, коли коливається. Далі ми можемо поекспериментувати із значеннями наших змінних, тим самим налаштувавши амплітуду та частоту коливань. Експерименти із зміною цих значень залишу вам на самоопрацювання. А сам перейду до фіналу нашого відео, а саме зникнення монетки при дотику. Для цього переходимо у вкладку сигналів вузлів для нашої монетки. Нам знадобиться сигнал Body Entered. Двічі клікаємо на нього. У вікні з'єднання сигналу з методом обираємо скрипт для нашої монетки. Ну а далі для зникнення монетки пропишемо класичну команду QuivyFree. Ну ось і все. Можемо запускати на перевірку. Як бачимо, монетка зникає, а значить, у нас все чудово працює. Тож давайте перевіримо, чи буде це так само добре працювати для кількох монеток. Для цього я перейду в режим 3D-редагування, зроблю кілька копій монеток та розміщу їх на площинах. Ну а далі за класикою запускаємо на перевірку. Як бачимо, монетки обертаються, коливаються і досить непогано підбираються, тож ми справились. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!